Ми з вами знаходимося на території ліцею, де вчилися діти, діти з усієї області, з наших міст, діти переселенців, діти загиблих військовослужбовців. Просто вчились діти. І сюди прилетіло на територію 5 великих ракет, які зруйнували учбовий заклад, ну, майже вщент. От за моєю спиною один із корпусів, біля якого розірвалася ракета. І, слава Богу, що не було навчального року, безпосередньо не було дітей. На щастя, взагалі нікого в цьому навчальному закладі немає, окрім охорони і керівництва, яке дотримувалось норм безпеки і було бомбосховище безпосередньо, тому всі залишились живі і неушкоджені, але окремі будови зазнали таких руйнувань, що не підлягає вже відновленню. На жаль, ворог продовжує порушувати правила ведення війни, руйнує цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, в даному випадку освітній заклад. Нічого, все буде Україна, перемога буде за нами, переможемо, все відбудуємо, буде ще краща школа, ніж була.